Уривок казки Леоніда Шияна «Пригоди Босмінки». Загубилася. Босмінка – маленький рачок, такий маленький, що не всяка риба помітить його. У річці, де жила босмінка, подейкували, що вона, мовляв, негарна, і ніс задовгий, ну, справжній тобі хобот. І ніг не видно, ховає десь під черепашкою. А найжахливіше – одне однісіньке око в бідолахи. Та босмінка не чула цих розмов. Того ранку вона, як завжди, прокинулася разом із сонцем. Батьки вже снідали, сховавшись під лататтям. Босмінка підпливла до них і теж почала втягувати у свій малюсінький ротик смачні водорості. Раптом над нею промайнула якась тінь. Хоч і була босмінка полохливою, але їй кортіло все знати. Вона швидко-швидко замахала вусиками, ніби весельцями, і піднялася вгору. І тут помітила довгого, схожого на темну паличку, жука-водомірку. Ніжки в нього були змащені жиром, і тому до них зовсім не приставала вода. Наче спритний ковзаняр, раз-два, раз-два мчав водомірка по річковій поверхні. От би мені так, із заздрістю подумала босмінка, адже плавала вона дуже повільно. Нарешті водомірка, підстрибнувши, метнувся вбік і зник у комишах. Босмінка трохи почекала, чи не з'явиться, бува, жучок знову. Та що це? На тому місці, де лишилися батьки, не видно нікого. Босмінка розгубилася. Вона опливла навколо латаття даремно. Мама й тато безслідно зникли. І пригадала босмінка, як докірливо, ворушачи вусиками, попереджала її матуся. Гляди, ускочиш через свою неслухняність у халепу. Хоч ти й не маленька вже, мало не з макове зерня виросла, але тримайся нас. Ми більше за тебе прожили на світі, більше і знаємо.
Босмінка от-от розплакалася б. Та що з того? Хто її пожаліє? У воді навіть сліз твоїх не помітять. Сумно зітхнувши, подалася босмінка на розшуки. Заблудила. Куди ж це вона потрапила? Босмінка глянула ліворуч і побачила якийсь дивний дзвіночок. Що воно таке? Подумала і нерішуче наблизилася. Дзвіночок дуже прозорий і заповнений повітрям, був підв'язаний до рослин, наче гойдалка. Але що це? Її хоботок прилип до дзвіночка. Босмінка смикнула раз, удруге, не пускає. Скосивши око, вона побачила, як до неї наближається якась волохата потвора. То був господар дзвіночка, водяний павук, сріблянка. З переляку в босмінки затрусилися всі ніжки. Вона рвонулася з останніх сил і відчепилася від дзвіночка. Павук був уже зовсім близько. Босмінка стрімголов кинулася навтьоки, та павук, круто повернувши, помчав навздогін. Босмінка щосили загрібала вусиками. Тільки б дістатися до заростей, тільки б устигнути. Тут вона побачила велику плямисту жабу, яка проковтнула павука. Уже сутеніло, босмінка відшукала затишну місцинку і сховалася під листочок. Старанно вкрилася черепашкою й швидко заснула. Уривок казки Леоніда Шияна «Пригоди Босмінки». Пузанчик пропонує дружбу. І чому мені так не щастить? Журилася босмінка. Хатки своєї і то нема. А що, коли збудувати її? Подивлюся, як інші це роблять. Невдовзі босмінка помітила між рослинами якусь трубочку. Вона була незвичайна, склеєна зі шматочків дерева, піщинок та малесеньких черепашок. Босмінка сіла на неї й постукала ніжкою. Чи міцна? А хто там пустує? Почувся сердитий голос. Від несподіванки босмінка мало не впала з трубочки, а звідти показалася маленька голова, висунулося шість довгих ніжок. Угледівши непрошеного гостя, голова миттю сховалася назад.
Та не бійся, це я, босмінка. Голова висунулася знов. А я й не боюся. Нам, личинкам волохокрилів, ніхто не страшний. Тільки щось трапиться, у хатку сховаємось. От би мені таку хатку, захоплено вигукнула босмінка. І вирішила, вона теж збудує собі хатку. Для підлоги вподобала гладенький шматочок кори, лягла на нього і переконалася, що спати буде зручно. Для стіни знайшла маленьку черепашку й поклала на кору. Волохокрильчик насмішкувато стежив за її роботою. Уважно оглянувшись, босмінка помітила ще одну черепашинку, круглу, велику. Вона підпливла до неї і спробувала підняти. Ого, важка! А що, коли підкотити? Босмінка почала штовхати черепашку вперед. Але що це? Вода зруйнувала всю будівлю. Побачивши, як засмутилась босмінка, волохокрильчик аж зайшовся від сміху. Ой, держіть мене, ой, не можу, реготав він, качаючись по піску. Та хіба ж без клею збудуєш? От що потрібно мати. І волохокрильчик випустив з рота тоненьку клейку шовковинку. І раптом сховався у свою трубочку. Босмінка здивувалася, кого це він злякався. З найближчих заростей викотився червонястий, завбільшки з горошинку жучок. За ним гналася довга, схожа на чудернацьку безкрилу муху істота. Це була личинка бабки. Погоня швидко наближалася. Жучок щосили загрібав ніжками. Ой-ой, зараз схопить. Аж пересмикнуло босмінку. Що робити? Тим часом червоняста горошинка порівнялася із сосонкою. Сюди, сюди, відчайдушно писнула босмінка. Рішуче витягла хоботок і смикнула жучка за ніжку. Личинка промчала мимо, викинувши вперед губу з двома гострими гачками. Вона з розгону встромила їх у струнку комишинку. Гачки зімкнулися, ніби кліщі, і застрягли.
«Тікаймо!» – скрикнула босмінка, і вони швидко-швидко попливли, переконавшись, що за ними ніхто не женеться. Утікачі зупинилися перепочити. Жучок зовсім змучився від пережитих хвилювань. У нього дрібно тремтіли вусики. Знесилений він присів на якийсь корінець і з вдячністю сказав: «Без тебе я пропав би. Будьмо друзями». «Будьмо», – погодилася босмінка. «А як же тебе звати?» Жучок підозріло глянув на неї й нерішуче промовив: «Пузанчик». Уривок казки Леоніда Шияна «Пригоди Босмінки». У полоні Пухирника. Босмінка ніяк не могла заспокоїтися. «Ну й смішно ж тебе звуть, Пузанчик». Жучок хотів образитись, але згадав, що вони ж тепер друзі, розсміявся й собі. А вже ж, Пузанчик, що вдієш, коли маєш таке кругленьке черевце? Босмінка розповіла про свою біду. «Мама, кажеш, і тато?» – перепитав Пузанчик. «Та їх, мабуть, течія понесла. Пусте, знайдемо». Босмінка повеселішала. Оце справді друг. Попоївши, вони рушили в дорогу. Пузанчик перший помітив на поверхні води тонесеньку трісочку. Її повільно несло за течією. «Під'їдемо?» – запропонував Пузанчик. Вони видерлися на трісочку і вмостилися на ній. Пузанчик на передньому кінці трісочки ніс дозор. Босмінка, спустивши у воду хоботок, правила ним ніби веслом. Незабаром їх прибило до берега. Трісочка застрягла між рослинами, і хоч як силкувалися друзі зіпхнути її, це їм не вдалося. Доведеться пливти своїм ходом, із жалем промовив Пузанчик. Вони рушили далі, роздивляючись на всі боки, чи не видно десь босмінчиних батьків. Коло берега босмінка помітила якусь дивну пухнасту рослину. На ній було безліч вузеньких листочків, з-поміж яких голубіли прозорі пухирці.
Нічого не підозрюючи, босмінка підпливла до одного пухирця і заходилася оглядати його. Її увагу привернули малюсінькі дверцята. Босмінка обережно штовхнула їх і провалилася в темряву. Ой-ой-ой-ой! Пролунав її відчайдушний писк. Пухирник! Пухирник – рослина-хижак, рослина-пастка. Босмінку чекала неминуча загибель. Пузанчик заметушився, не знаючи, що робити, як урятувати друга. Нарешті придумав. Він квапливо попрямував до берега, але вибратися з води було непросто. Берег у цьому місці був глинястий, слизький, і пузанчик раз у раз зривався та падав у затоку. Та ось він помітив очеретину. Кілька листків нависали над берегом. Пузанчик видерся на один і стрибнув на землю. Невдовзі він знайшов те, що шукав. Під старою сосною лежала міцна довга голка. Сяк-так, завдавши її на плечі, пузанчик поспішив назад. От і берег. Жучок ліг на свою тверду, гладеньку спинку і з'їхав у затоку. І тут виявилося, що легка, суха голка не тоне. Що тільки пузанчик не робив, лягав на голку зверху, повисав на ній, наче на турніку. Тоді пузанчик здогадався. Він охопив неслухняну голку за кінчик і потяг під воду. Швидше! Кілька дужих грибків, і пузанчик побачив пухирника. Виставив голку вперед, ніби списа, і, улюлюкаючи, помчав на ворога. У полоні пухирника босмінка відчувала, що задихається. Раптом над головою щось тріснуло, і босмінка побачила перед собою соснову голку. Хтось зовні роздирав нею пухирець. Ще й трохи, й утворилася здоровенна дірка, через яку босмінка кинулася на волю.